Тур з виставою «Альберт або найвища форма страти» Юрій Андрухович почне з Івано-Франківська. І хоча прем'єра відбулася ще у дві тисячі тринадцятому році, а творча команда об'їздила з нею мало не всю Україну, письменник переконує, текст вистави досі має безліч прогалин, які мусить заповнити глядач.
Відкритий для постійних змін, для постійного додавання ще якихось нюансів, ще якихось епізодів, відхилень від головної лінії, які в той же час не збивають цю головну лінію, не заважають їй розвиватися.
Режисер Ольга Михайлюк каже, вистава для тих, хто любить експериментувати та наважиться і сам вступити у гру з акторами. Успіх своєї роботи творці пояснюють відсутністю будь-яких рамок та безліччю імпровізацій. Переконують, вона буде такою, як кожен з глядачів захоче її бачити.
Це буде відбуватися прямо зараз, і мені здається, що це є найголовніше, тобто, що твір є завжди живим, і це не є таке розуміння класичного, да, театру, тобто це в цьому і є ця перформативність, да, що людина проживає це тут і зараз.
Творці вистави обіцяють здивувати глядачів не лише цікавим сюжетом, а й світловими інсталяціями. Кажуть, для даної вистави Івано-Франківськ підходить бездоганно.
Франківськ є Франківськ, і е, тут у нас е, після того, як ми вісімнадцятого лютого минулого року зіграли е, цю річ в театрі «Ляльок», е, ми визначилися з тим, що тут для Альберта це найкраще приміщення. Саме в театрі «Ляльок» нам е, вдалося от у минулому турі найкраще е, технічно е, донести усі нюанси вистави.
Кілька вечорів поспіль напередодні вистави на фасаді театру «Ляльок» оживатимуть її герої. Переглянути виставу франківці зможуть уже цього тижня.